Привіт, діти! Я котик Кавунчик. Дуже люблю гратися і робити вправи для язичка, щоб гарно вимовляти всі звуки. Зробимо артикуляційну гімнастику разом. Роби, як я. Я прокинувся і позіхаю. А. Відкриваємо ротик широко і тримаємо його відкритим три-п'ять секунд. Зробимо вправу лопаточка. Висунемо язичок і покладемо на нижню губу. Я рахую до п'яти, а ти тримай. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодець.
Мяу, мяу, мяу.
Я вмиваюся, лижу лапку і вмиваю мордочку. Вправа. Смачне.
Варення. Облизуємо верхню і нижню губку.
Молодець. Ау.